Якщо Fold шість і Flip шість мають уже впізнаваний зовнішній вигляд, то Galaxy Buds три і Buds три Pro отримали абсолютно нову дизайнерську концепцію. Оцініть тільки цей вражаючий кейс. Прозора кришка і акуратна підсвітка роблять Buds три Pro одним із найстильніших навушників, які я бачив. Конструкція самих навушників була вдосконалена. Будьте впевнені, що під час бігу чи виконання спортивних вправ Buds три надійно сидітимуть у вухах. Втім, по-справжньому навушники починають вражати, коли ви включаєте музику. Buds три і Buds три Pro автоматично оптимізують звучання і рівень активного шумозаглушення, залежно від умов, в яких ви знаходитесь. Я вже встиг трохи потестувати обидві моделі і хочу сказати, якість аудіо просто топова. Buds три підійдуть користувачам, які надають перевагу навушникам-вкладишам, тоді як Buds три Pro – це внутрішньоканальні навушники. Впевнений, Buds три Pro також оцінюють аудіофіли, адже навушники обладнали двома підсилювачами. Один відповідає за роботу високочастотного динаміка, інший – низькочастотного. Також Buds три Pro підтримують стримінг Hi-Fi аудіо, тож нічого не завадить вам насолодитись улюбленими треками в найвищій якості. В параметрах навушників можна змінити жести для керування ними, налаштувати еквалайзер, увімкнути шумозаглушення чи режим прозорості та навіть включити режим пошуку, якщо ви десь загубили гаджет в квартирі. Дуже крута фішка – автоматичне розпізнавання голосу. Навушники самостійно визначать, коли ви починаєте говорити до когось, і зменшать гучність музики, щоб ви могли комфортно спілкуватись. Якщо ви переглядаєте фільм разом з кимось іншим, не обов'язково ділитись власним навушником з ним. Підключайте одразу дві пари Galaxy Buds три до смартфона чи планшета і насолоджуйтесь комфортним переглядом. Galaxy Buds три також вміють автоматично перемикатись між різними гаджетами Samsung. Наприклад, ви дивитесь YouTube на планшеті, аж раптом хтось дзвонить на смартфон. Навушники автоматично перемикаються, щоб ви відповіли на дзвінок, а потім разом з вами повернуться назад до перегляду відео на вашому планшеті. Ну і бонусна фішка – це нагадування про розминання шиї. Впевнений, ви, як і я, частенько забуваєте робити розминку, працюючи цілий день за комп'ютером. На щастя, є Galaxy Buds три, які нагадають вам, що окрім роботи є ще багато прекрасного у цьому світі.